Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
П'ятий тур Фавбет Екстраліги. Сьогодні вболівальники могли побачити два різні тайми. Перший за вами тайм, другий більш такий насичений, більш все ж таки за Ураганом. Як прокоментуєте сьогоднішній матч?
Дякую. Команду «Ураган» з перемогою, а ми треба правила змінити, щоб у нас один тайм ми граємо, а другий ми не граємо. На ті ж граблі ми наступаємо. Ми ще, мабуть, ментально не готові давати супротив командам екстраліги. Треба працювати над цим компонентом. Будемо сильнішими, да.
Що говорили хлопцям в перерві в роздягальні та що, на вашу думку, не вдалося якраз, щоб здобути позитивний результат у сьогоднішньому матчі? Адже ви вели вдвічі.
Двічі вели, могли третій м'яч забити, каркас воріт потрапили, ну, потім прикра помилка голкіпера. Ну, ми, ми всі винуваті, це ланцюжок помилок. Програли, значить програли.
Дуже дякуємо.
І так. В перерві казали не ховатися за рахунок, на утримання не грати. Ну, при, ну, грали непогано грали. Оце і прикро, що хлопці зробили хорошу роботу, але результат не, до, не здобули. Команду «Ураган» з перемогою, ми на потяг.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.